У цьому випуску заява президента України щодо потужності впливу російських наративів. Netflix тестує нову функцію зі штучного інтелекту. У якій країні доступна ця функція? Активісти, активісти зірвали презентацію книги російської пропагандистки у Парижі. У Парижі. Яка радіостанція пропонує свої пісні в плейлисті? Про це й більше далі у випуску. У США переважають російські наративи. Про це каже Зеленський. Зеленський запропонував президенту США Дональду Трампу приїхати в Україну перед ухваленням рішень щодо переговорів про припинення вогню в Україні. Президент Володимир, президент України Володимир Зеленський заявив, що в Сполучених Штатах зараз переважають російські, російські наративи. Про це він заявив у інтерв'ю сі бі ес News. За його словами, це говорить про величезний вплив інформаційної політики Росії на Америку, на політику США і політиків, і політиків США. Я вважаю, що, на жаль, російські наративи переважають у США. Як можна бути свідком наших втрат і наших страждань, розуміти, що вони роблять, що роблять росіяни? І все, і все ще вірі, і все ще вірити, що, що вони не агресори, що вони не, поча, не починали цю війну, заявив президент. Зеленський вважає, вважає, що президент Трамп, як, як сильний президент сильної країни, має бути на боці України. На його думку, це неправильно, що Америка хоче бути нейтраль, нейтральною. Зеленський додав, що Сполучені Штати для України – це стратегічний і сильний партнер, але зараз є сумніви у двосторонніх відносинах. На його думку, без допомоги США Україна зазнає великих втрат людських, людських і територіальних. Зеленський сказав, що буде радий вітати Трампа в Україні, щоб міг зрозуміти, що тут відбувається. Ми поважаємо вашу позицію, але будь-як, але будь ласка, будь, будь ласка, будь, будь-яким рішенням, будь-якими планами щодо переговорів переходьте, под, приходьте і подивіться на людей цивільних, військових, знищ, знищені лікарні, церкви та дітей, які загинули, заявив Зеленський. Президент, през, Президент закликав Трампа спершу від, відвідати Україну, а далі рухатися за планом, як закінчити війну. Також він за, запевнив, що президент США після візиту зрозуміє, з ким веде справу і що зробив Путін. Нагадаємо, президент США Дональд Трамп заявив, що йому, що йому сказали, що Росія зробила помилку, коли вдарила по місту Суми. Він, він не сказав, хто йому сказав про помилку, і не уточнив, що саме має на увазі під словами «зробили помилку». тринадцятого квітня російські війська завдали удару по Сумах двома балістичними ракетами. У Сумській, у Сумській міськраді зазначили, що ворог атакував цивільну інфраструктуру міста. Станом на тринадцяте квітня, квітня було відомо про, про тридцять чотири загиблі, тридцять чотири загиблих загиблі люди, про тридцять чотири загиблі люди, двоє з них, двоє з яких діти. Ще сто сімнадцять людей зазнали поранень. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що російський удар зруйнував будівлі Сумського державного університету та житлові будинки. Внаслідок російської балістичної атаки на Суми пошкоджений був офіс редакції «Медіа Цукор». Спершу повідомив головний редактор видання Дмитро Тіщенко. За його словами, наслідки мінімальні, мінімальні, всі співробітники, співробітники медіа цілі. Також від ракетного удару Росії по Сумах загинула актрис, артистка оркестру театру Олена Когут. Після атаки російських військ, військ на Суми, внаслідок якої загинули мирні жителі, зокрема діти. Світові лідери засудили, засудили обстріл і висловили підтримку України. Україні. Про це повідомляє Детектор Медіа. Ілля Шепель спеціально для ютуб каналу «Українець» та інтернет-телеканалу ТВ Шеп. Дайджест новин, новини медіа. Netflix тестує нову функцію зі штучного інтелекту. І контент добиратимуть за настроєм користувача. Поки, поки функція доступна лише в Австралії та Новій Зеландії. Netflix тестує нову технологію пошуку для передплатників платформи. Тепер штучний інтелект буде допомагати підбирати користувачам фільм не лише за жанром чи актором, а й за настроєм, про це повідомляє Bloomberg.
Поки ця функція доступна лише деяким підписникам в Австралії і Новій Зеландії на iOS. Зазвичай оновлення продовжують, впроваджуються одразу, відразу після відразу для користувачів. Проте у цьому випадку глядачі самі повинні обирати тестування. Прес-секретар Netflix, Netflix Momo Шоу підтвердив, що компанія має намір розширити таку технологію пошуку на США найближчими тижнями. Про це повідомляє, проте, проте ця система буде доступна лише на iOS. Netflix давно впроваджує технології штучного інтелекту у свою роботу, зокрема для алгоритму рекомендацій та покращення виробництва фільмів. Нагадаємо, що компанія Adobe провадить агентів штучного інтелекту у своїй програмі Photoshop і Premiere Pro, які допоможуть користувачам виконувати складні завдання, завдання редагування. Про це повідомляє детектор Media Sapiens. Новини медіа Ілля Шепель спеціально для YouTube каналу «Українець» та інтернет-телеканалу ті ві Шеп. Активісти зірвали презентацію книги російської пропагандистки в Парижі. Французькі проукраїнські активісти зірвали концерт кни... кн... презента... зірвали презентацію книги колишньої, колишньої керівниці телеканалу ар ті еф France Ксенії Федорової на міжнародному, міжнародному книжковому ярмарку в Європі, Паризькому фестивалі книги Фестиваль Дюб'єр. Відео протесту, організованого французьким комітетом Європейської мережі солідарності з Україною, викликав, виклав у Фейсбук заступник голови Союзу українців, українців Франції Володимир Когутяк. Солідарність з Україною скандують кілька десят активістів з українським прапором, які взяли в облогу стенд видавництва Феєраб, де, де мала відбуватися презентація. Вони також усвідом... Вони також увімкнули сигнал повітряної тривоги в залі та виклали м'які іграшки, збираючи, забризкаючи червоною фарбою. Відео також розмістило на, розмістило на своїй фейсбук-сторінці в Фейсбуці Посольство України у Франції, подякувавши свідомим громадянам та активістам.
На сайті видання Фаєрт зазначається, що актор, авторка російської книги забор, авторка книги заборонено свобода вираження поглядів за певних умов. Російська журналістка Ксенія Федорова заснувала канал ар ті Friends, президентом якого, якого була з дві тисячі, з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. А в описі йдеться про те, що книга розкриває замовчену правду та описує маневри, які призвели до викорінення дисидентського голосу в новинах. Паризький книжковий фестиваль цього року проводиться під патрона, під патронатом президента Еммануеля Макрона. З одинадцятого по тринадцяте квітня в Гран-Пале свої здобутки представило чотириста п'ятдесят видавництв. Про це повідомляє Детектор Медіа. Ілля Шепель спеціально для ютуб каналу «Українець» та інтернет-телеканалу ті ві Шеп, дайджест новин, новини медіа. Нова актуальна українська музика від Радіо Промінь та що Промінь рекомендує. Цього тижня на вас чекають Маріна, Я тебе люблю, Юренко у снах, Хопей, Центр шість А М сто, Хтось із заходу Яр... із заходу Ям... Ямайка, Єгор Андрюшин, Краса в тобі, Ар... Ар... Артур Деніс, Душа, Корн... Корнель, розкажи, Микола Серпень, Троянда і Лопух, Беріарна, Місце і сили тиші, Місце сили і тиші, Іде Айдюксо, Прелюдія номер три, Фрайке Сайрі Сорі, Грант Гарден, Ла Патяйт Морт, Ла Патяйт Морт, Слайм, Кайлах, Кайлах Форк Стрілка, і Try Love, Try Love, Часно та багато інших. Слухайте, на, на, слухайте Радіо Промінь на еф ем частотах, на YouTube каналі, на Spotify, мобільному застосунку Суспільне крапка радіо та на сайті укр крапка радіо. Нові плейлисти, нові плейлисти YouTube, YouTube Music, Spotify. Новини медіа Ілля Шепель спеціально для YouTube каналу «Українець» та інтернет-телеканалу ті ві Шеп.